Найкращий девайс для власників котиків. Ця кішечка в неї, ну вона трошечки вже виздоравлює. Коротше, задня лапочка трохи в неї вона примощується довго, але тим не менше вона ходить на цей лоточок. От, немає ніяких проблем, немає ніякого наповнювача, дуже зручно. І ми маємо міжнародну доставку. Зараз дуже багато куди є замовлення і в Ізраїлі, і в Америку, і в Германію, і в Прагу, і в Україну. Тому хто хоче, замовляйте, буде вам щастя. Є сенсорний режим і ручний, ну, сенсорний головний, так? тобто суть в тому, щоб лоточок мив себе сам. Через 15 секунд після того, як Ось, через 45 секунд після того, як кишечка піде з лоточка, починається змивання. Зараз я вам покажу, як відбувається саме та змивання. Вибачайте, вона там ще погребеться за собою, ну, ви почекайте, скільки потрібно. Ніколи не там швидше там не зганяйте, особливо на етапі привчання. Бо коли вони вже привчаться, тоді вони самі сходять нормально, абсолютно злізають з лоточка і навіть не гребуться, от коли вже знають, що все змивається. А на етапі привчання нехай вона гребеться, скільки там захоче. Маленька моя чистюля. Клопочки ручне змивання, щоб вам показати, але я також сенсорне. Що означає сенсор? Через 45 секунд після того, як котик піде з луточка, то починається автоматичне змивання водички. Ось, ось так ось все відбувається. Бачите, гарне наповнюється, і потім відкривається слоночка і все змивається. Для чого наповнюється? Для того, щоб, якщо там, наприклад, ну, великі відходи, щоб воно все піднімає, щоб нічого не прилипло і в трубі, і, в... Ну, і зверху, і вже потім змиває. Ось так ось все відбувається у нас. От, такий процес літрів йде до 5 літрів. Ну, в залежності від того, який котик, які за великі відходи. Тобто рівень води можна підняти. Або, наприклад, якщо котик тілиться наверх, то треба рівень водички піднімати. Там буде інструкція, все у вас є міжнародна доставка, до речі. От, Бачите, і все гарненько змилося. Можете вручну навіть змити, якщо там, наприклад, хочете 2 літри води використати, так, а не слізь. Ковшиком змила в трубу і все. Ну, забажаємо, звісно, щоб промивалася ціна труба, бо тоді у вас не ніякого запаху каналізації. Якщо ви надовго залишите в трубі свічу, то звісно сам ноточок не має запаху, а трубима.